Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні буде досить незвична практика – практика без килимків. Комплекс підійде більш для вечірнього виконання, на ліжку, в зручному для вас одязі після важкого дня. Ця практика закінчиться також незвично, тільки шавасаною, для того, щоб ви могли повністю релакснути, відпустити всі думки, хвилювання і зосередитись тільки на внутрішніх відчуттях. Також не забувайте обов'язково підписуватись на канал та підтримувати українськомовний YouTube. А ми починаємо. Наш вечірній комплекс ми починаємо з зручного положення сидячи. Знову ж таки, якщо так незручно сидіти, можна підкласти подушку під таз або сісти тазом на п'яти. Витягуємося за маківкою і робимо глибокий повний вдих, руки через боки піднімаємо вгору і на видиху через центр відпускаємо вниз. Ще раз зі вдихом вгору і на видиху вниз. І заключний вдих вгору, поглядом себе супроводжуємо. І на видиху вниз, відпускаючи долоні на коліна. То витягуємося за маківкою, глибокий повний вдих, м'яко голову відпускаємо до плеча. Зі вдихом в центр, не затримуючи дихання, до протилежного. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Передостанній. На видиху. І заключний. Відпускаємо. Повертаємо голову в центр, вдих, на видиху відпускаємо вперед-вниз, підборіддям тягнемося в центр. Зі вдихом і на видиху вгору. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще вдих. З видихом. Передостанній. На видиху. І заключний. З видиху. Повертаємо голову в центр, руки через боки знову піднімаємо вгору, пальці рук схресно, викладаємо їх на потилицю. Зі вдихом розштовхуємо м'яко лікті назад, пульсуючими рухами з видихом, з видихом, з видихом, з'єднуючи лопатки в центрі. Прекрасно. Повертаємо себе в центр, вдих, м'яко відпускаємо себе праворуч. Зі вдихом в центр, на видиху ліворуч. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний тут вдих. Відпускаємо себе до правого ліктя вниз, відпускаємо праву руку, за ліве витяжіння вгору і м'яко потягнулись з видихом. Зі вдихом і м'яко на видиху повністю повертаємо корпус в центр. Руки через боки вгору, пальці рук знов схресно, долоні на потилицю, ліктями знов пульсуючими рухами назад, з'єднуємо лопатки, плечі дорозкриваємо з видихом, з видихом, з видихом. Є. Повертаємо себе в центр і знов динаміка. Глибокий вдих, відпускаємо лівий лікоть вниз з видихом. Зі вдихом, не затримуючи дихання, на протилежний. І ще вдих. З видихом. Вдих.
З видихом. І заключний вдих. На видиху залишаємось, ліву руку відпускаємо вниз, за правою потягнулись вгору, накрили себе ще дужче і повністю округлою спиною повертаємося в центр. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили м'яко спину, потягнулись долонями назовні і м'яко похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки повністю вгору, долоні розкриваємо, плечі відпускаємо вниз. Глибокий вдих і м'яко розвертаємо корпус ліворуч, правою рукою чіпляємося за ліве стегно, ліву руку поставили назад, витягнули за маківкою і м'яке легке скручування, не перетягуйте через ліве плече назад. Залишаємось вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе в центр. І є. Руки через боки знову вгору, глибокий вдих. Плечі відпускаємо вниз з видихом. Праву руку назад, лівою зачепилися за праве стегно, витягнулись за маківкою обов'язково. І праворуч через плече погляд зберігаємо. І ще. І заключний, трохи глибше, з видихом. М'яко повертаємо себе повністю в центр. Долонями перехопили себе за коліна. І зі вдихом м'яко потягнулись грудним відділом вперед. На видиху м'яко округлюємо спину. Зі вдихом вперед. З видихом округлились. І ще вдих вперед. На видиху округлились. І заключний вдих вперед, довитягнулись і м'яко залишаючи себе в такому положенні, руки ставимо на активні пальці і відпускаємо себе ще глибше вниз, розслабляючи плечі, лікті, кисті, шия також повністю розслаблена. Залишаємось три цикли. І ще. І заключний. І тепер вдих, м'яко через округлу спину піднімаємось повністю вгору, хребет за хребцем. І заключний раз руки через боки переводимо знов вперед, пальці рук схресно, округлили спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І піднімаємо тепер руки вгору вдих, на видиху м'яко розкриваємо. Виводимо повністю ноги вперед і стопами рухаємо на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Зберігаємо рівну спину і тепер по черзі одна нога та друга, одна нога та друга. І тепер через боки вперед і навпаки. Вперед і навпаки. І ще вперед потягнулись і навпаки. І знов по черзі праворуч та ліворуч. Прекрасно. Є. І тепер залишаємося, праву ногу фіксуємо. Глибокий повний вдих, ліву ногу підтягуємо до себе, на видиху вирівнюємо. Зі вдихом, на видиху. І ще вдих.
З видихом. Вдих. З видихом. І заключний на видиху. І тепер вдих, підтягуємо ліве коліно до себе, перехоплюємо, м'яко відкочуємося назад і стопи від себе на видиху. Продовжуємо витяжіння, м'яко відкочуємося ще глибше, майже на поперек, з видихом. Залишаємось, тримаємось, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше лягаємо, підтягуємо ближче до себе ліве коліно з видихом. І тепер вдих, піднімаємось повністю вгору, знов стопи на себе, спина рівна від себе. На себе, від себе, на себе, від себе. Через боки вперед і навпаки. Вперед і навпаки. І тепер вдих, підтягнули до себе коліно на видиху. Вдих, з видихом, вдих, з видихом, ще вдих, з видихом. І заключний вдих з видихом. Підтягуємо до себе праве коліно, перехоплюємо. І стопи від себе підтягуємо глибше, продовжуємо витяжіння, вдих. Вдих. Плечі не навантажити, навпаки, м'яке витяжіння, ще глибше відпускаємо себе, але повністю не лягаємо, тримаємо супротив з видихом. І заключний вдих, м'яко піднімаємося за ногою вгору з видихом. Руки назад і заключний раз стопами ще більше працюємо з видихом, з видихом. Є. Через боки вперед і навпаки. Вперед і навпаки. І тепер повністю лягаємо на спину, перехоплюємо себе під коліна, викладаємо хребет за хребцем. Залишаємося внизу. І тепер ноги підтягуємо колінами. І глибокий повний вдих до себе. На видиху м'яко півколо повертаємо. Зі вдихом і на видиху. Зі вдихом, на видиху. Зі вдихом, на видиху. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом обертаємо. І заключний вдих. На видиху обертаємо. І тепер глибокий вдих, потягнули ноги повністю вгору. І на видиху. Зі вдихом, на видиху. Зі вдихом, на видиху. І ще вдих. З видихом, вдих. З видихом. І заключний вдих. З видихом. Відпускаємо праву ногу повністю вниз, ліве коліно підтягнули до себе якнаймога ближче і обережно розкриваємо коліно вбік, стопу викладаємо або в напівлотос, якщо вам зручно, якщо це трохи складно, викладаємо ребром на стегно. І глибокий вдих, м'яко підтягуємо до себе праве коліно, не дуже близько, так, щоб вам було комфортно, і м'яко перекочуємося праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І ще трохи з видихом. Є. Залишаємо себе в центрі, підтягуємо трохи ближче праве коліно, плечі внизу. Залишаємо статично три цикли вдих.
Вдих. І заключний, трохи глибше до себе, з видихом. І тепер вдих, відпускаємо повністю праву ногу вниз, відпускаємо руки, ліву стопу прям ставимо стопою на стегно. І тепер глибокий вдих, голову розвертаємо ліворуч, ноги праворуч, поглиблюємо скручування. Залишаємось, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, можна правою рукою на ліве коліно і ще глибше вниз, головне не відривайте не ліве плече, не ліву лопатку, з видихом. Повертаємо себе обережно повністю в центр, вирівнюємо знову ноги вгору з видихом. І на видиху, зі вдихом, на видиху. І ще з видихом, з видихом, з видихом. Є. Зі вдихом повертаємо, підтягнули ближче, на видиху розкрили. Вдих, з видихом, вдих, з видихом, вдих, з видихом. І заключний вдих. Розкрили. Чудово. Ліву ногу відпускаємо, праву підтягнули ближче до себе і розкриваємо або в напівлотос, або ребром, як вам зручно буде. Глибокий повний вдих, ліве коліно до себе, перехоплюємо і м'яко дорозкриваємо праве коліно в бік, плечі, лопатки, поперек, все притиснуто до ліжка. Розслабляємось, видихаємо напругу, зосереджуємось тільки на внутрішніх відчуттях та на розслабленні м'язів з кожним видихом. І ще. І заключний, трохи ближче, з видихом. І тепер вдих, обережно відпускаємо ліву стопу, праву повністю ставимо на стегно, руки відпускаємо вниз, глибокий вдих і голова праворуч, а ноги ліворуч на видиху. Перехоплюємо коліна по бажанню і ще глибше відпускаємо себе вниз, тримаємо вдих. Тут особливо дорозслабляємось. Дозволяємо тілу піти в більш глибоке скручування. І ще. І заключний, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе повністю в центр з видихом. Знімаємо праву ногу. І тепер глибокий повний вдих, робимо у нас динамічні скручування на видиху. Знов голова праворуч, ноги ліворуч, відриваючи таз. Зі вдихом в центр, на видиху протилежний. Вдих в центр і з видихом. І ще вдих. З видихом. Вдих.
З видихом. І заключний на видиху. Повертаємо себе повністю в центр, підтягнули знову два коліна до себе, руки всередину, перехоплюємо стопи, наче в метелик. У нас акцент на тому, щоб підтягнути ближче стопи, коліна розкрити трохи ширше. Залишаємось тут, плечі повністю внизу, фіксуємо, тримаємо, максимальне розслаблення. І ще. І ще. Передостанній. М'яка динаміка. Праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І заключний глибокий вдих. Зафіксували себе в центрі, підтягнули стопи ближче, коліно глибше в різні боки, з видихом. Відпускаємо повністю. І тепер руками зсередини на стопи в позу щасливої дитини. Тягнемо передню поверхню стегна вниз, плечі розслаблені, таз також вниз. Залишаємося вдих. Вдих. І ще вдих, трохи більше натиснули на стопи і підключаємо динаміку праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І ще трохи тіло повністю дорозслабляється, вся напруга зникає. І залишаємося в центрі, натиснули на стопи ще більше з видихом. І тепер вдих, збираємо ноги разом, підтягнули коліна до себе і на видиху повністю піднімаємось вгору. І тепер розкриваємо коліна трохи ширше, тазом сідаємо на п'яти в позу звичайної дитини в баласану. І можна підкласти або одну подушку, або дві подушки під живіт, так, щоб вам було максимально зручно. Викладаємо себе, підкладаємо і виводимо руки вперед, відпускаємо себе. Можна обійняти подушку, можна руки завести назад. Робіть все те, щоб ви максимально розслабили, щоб вам було максимально зручно. Відпускаємо, видихаємо, поперек розслабляємо. Дихаємо в комфортному для вас ритмі. Відчуваємо, як розслабляються м'язи спини вздовж хребта. Стегна розкриті, розслаблені, легкі. Шию також не затискаємо. Голова лежить або на подушці перед вами, або на тильному боці долоней.
Вся внутрішня увага максимально в тілі. Поспостерігайте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Все більше та більше. І заключний глибокий вдих. І тепер м'яко вдих, не відриваючи таз від п'ят, піднімаємося округлою спиною вгору з видихом. І руки через боки піднімаємо вгору, глибокий вдих, пальці рук схресно і м'яко потягнулися праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Повертаємо себе в центр, руки розкриваємо через боки вниз. Тепер прибираємо повністю подушку, залишаємо таз на п'ятах, як і були. Виводимо руки вперед, праву руку залишаємо перед собою, прям розвертаємо корпус трохи ліворуч, правою всією рукою намагаємося лягти на ліжко і прям правою пахвою дотягнутися якнаймога глибше вниз. Лівою рукою робимо замах назад або просто залишаємо тильною поверхнею долоні себе на попереку, або прям ще глибше довідпускаємо на стегно. І залишаємося, погляд ліворуч або просто очі заплющені, і ліве плече якнаймога глибше йде вбік. Залишаємося, дихаємо п'ять циклів. І ще. Передостанній. І заключний. І тепер вдих, м'яко повертаємо ліву руку в центр. Двома руками потягнулися одночасно і всім корпусом, м'які мікрорухи правим лівим плечем вниз, з видихом, з видихом. Є. І тепер залишаємо ліву руку перед собою, потягнулись, розвертаємо корпус праворуч і правою рукою або просто на попереку, або прям за стегно зачепились, відпускаємо праве плече в центр і залишаємось також п'ять циклів. Передостанній. І заключний. І тепер вдих, м'яко трохи піднімаємось, правою рукою знову потягнулися вперед. І знову м'яка динаміка праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І тепер глибокий повний вдих, ділянкою між лопаток піднімаємо себе вгору, спираємось на долоні і коліна залишаємо під стегнами. І зі вдихом м'яко розкриваємось в кішку корову, потягнулися ще дужче, з видихом м'яко округлилися. Зі вдихом розкрились.
На видиху округлились. Вдих, розкрились. На видиху округлились. І заключний вдих, розкрились. І з видихом округлились і м'яко похитались всім корпусом праворуч, ліворуч, правим лівим боком на видиху. І повертаємось в нейтральне положення. Тепер повністю сідаємо і викладаємо себе в шавасану, в суперзручне положення, так, щоб ви могли прям залишитися хвилин п'ятнадцять-двадцять, якісно релакснути. Відпускаємо себе повністю вниз. І знов так намагайтеся, щоб прям кожен хребець торкався е, ліжка. Якщо вам складно лежати на спині довгий час, то можна розвернутися на бік і підкласти собі подушку між ногами. Одну, одну подушку під голову, іншу між ногами. Буде набагато легше. І зараз викладаємо себе повністю вниз, залишаємося, розкриваємо ноги трохи ширше, стопи відпускаємо, прям трохи ними порухайте і розслабте, руки також розслаблені, плечі внизу, долоні назовні. Зручно лягаємо, трохи порухайте також головою і дайте їй прям відпустити себе в суперзручне положення, щоб абсолютно кожна частина вашого тіла була розслаблена. Залишаємося і робимо повний глибокий вдих. І такий же повний глибокий м'який видих. Ще вдих. І заключний контрольований глибокий вдих. І далі повністю відпускаємо дихання і продовжуємо дихати в своєму м'якому, легкому, трохи поверхневому ритмі. Відпускаємо абсолютно всі думки, всі хвилювання і зосереджуємося тільки на рухах тіла з кожним глибоким вдихом. І далі з видихом відчуйте, як ваше тіло ще більше розслабляється і наче розтікається, як віск від свічі. Продовжуйте дихати. І з кожним видихом тіло стає ще легше і наче знаходиться в невагомості. Переводимо зараз всю внутрішню увагу на маківку. І відчуєте, як з видихом розслабляються м'язи чола, брови. Розслабляється ділянка між бровами, м'язи очей, щоки, ніс, губи, язик, щелепа. Обличчя стає повністю м'яким та максимально розслабленим.
Ви продовжуєте дихати, відчуваєте, як розслабляються м'язи шиї. Плечі також стають м'якими, опускаються вниз. Розслабляються лікті, кисті і кожен палець на руках. Руки стають приємно важкими, але при цьому повністю вільними, максимально розслабленими. Ви їх більше не стримуєте, не затискаєте. І зараз внутрішньою увагою від кінчиків пальців рук, по руках вгору, хвиля розслаблення піднімається. Далі збирається в центрі навколо вашого серця. Буквально огортає вас зсередини і стає ще більш м'якішою, ще більш розслабляючою. Проникає в кожну клітинку вашого тіла, огортає кожен орган, кожну частину. Наповнює, одночасно розслабляє. І ви продовжуєте дихати, відчуваєте, як розслабляються м'язи спини. Розслабляється поперек, таз, центр, м'язи пресу. Розслабляються передні, задні, бокові поверхні стегон. Коліна, литки, гомілки, гомілкостопи, стопи та кожен палець на ногах. І ноги також стають приємно важкими, але при цьому повністю розслабленими. Вся напруга з тіла зникає. Ви просто спостерігаєте за цим процесом, продовжуєте дихати. І відчувати, як легені розкриваються ще більше, наповнюються повітрям. А з видихом тіло ще більше стає м'якішим, розслабленим, легким, гармонійним і максимально наповненим. І далі ви залишаєтесь наодинці з тілом і намагаєтесь продовжувати тримати фокус уваги тільки на диханні. На кожному глибокому м'якому вдиху і на такому ж глибокому, тільки розслабляючому видиху.
Якщо думки починають з'являтися, мозок починає блукати, намагайтесь уявити, наче ви лежите десь на галявині або на пляжі, спостерігаєте за хмарами на небі. І ці хмари, як думки, просто пропливають повз вас і абсолютно вас не стосуються. Одна хмара зміняє іншу. Одна думка приходить, йде геть, з'являється друга, третя. Але ваша увага тільки на диханні. Буквально подумки рахуйте, де вдих – це один, видих два, вдих три і видих чотири. І так до десяти.